Я думаю, що багато хто з вас чув про авторку, феміністку Чімаманду Нґозі Адічі. У неї дуже на теді відомі промови, навіть декілька цих промов було, і, відповідно, ці промови дуже активно обговорювалися і дуже активно мали вихлопи. Вони є дуже синонімічними до того, що мені хотілося, на чому мені хотілося б вам наголосити. Тому що ми подивилися просто декілька фрагментиків, і ми подивилися, скільки вкраплень російського обслуговування саме російської теми було у шкільній програмі дитини, що жила уже більше десяти років у незалежній Україні. І ми не говоримо навіть про радянський період. Про радянський період це я вже додала зі своєї лекції. Але насправді історія про те, що таким чином тобі перепрошивають ідентичність. І от у Чімаманди Нґозі Адічі є оцей дев'ятнадцятихвилинний текст, який вона виголошує про важливість історії, важливість історії для самоідентифікації. І от що вона розповідає.
So I was an early reader, and what I read were British and American children's books. I was also an early writer. And when I began to write at about the age of seven, stories in pencil with crayon illustrations that my poor mother was obligated to read, I wrote exactly the kinds of stories I was reading. All my characters were white and blue-eyed. They played in the snow, they ate apples, <clears throat> and they talked a lot about the weather, how lovely it was that the sun had come out. Now, this despite the fact that I lived in Nigeria, I had never been outside Nigeria.
Я розумію, що різниця між тим, як скалічила імперська практика ідентичність Чімаманди, і тим, як калічила російська імперська практика ідентичність українських дітей, вона не така разюча, да? Тому що ми бачимо менше різниць з приводу, наприклад, споживання їжі, але, в принципі, це одне і те ж.
We didn't have snow, we ate mangoes, and we never talked about the weather because there was no need to. My characters also drank a lot of ginger beer because the characters in the British books I read drank ginger beer. Never mind that I had no idea what ginger beer was. And for many years afterwards, I would have a desperate desire to taste ginger beer. But that is another story. What this demonstrates, I think, is how impressionable and vulnerable we are in the face of a story, particularly as children.
А ви розумієте, що питання в тому, що дійсно вам формують ідентичність і прагнення до того через історії, які ви читаєте, історії, на яких вам роблять акцент. І знову ж таки, якщо повертатися до цієї от родної речі, то я зараз відкрию і зачитаю вам. Тютчев, Фет, Толстой, как гнутся над омутом лозы, Майков, Пушкін, Крилов, Лермонтов, Толстой, Купрін – все це витісняє подібні тексти українською мовою, тому що, ну, російська мова, якщо з'являється, то вона вже з'являється і давить, давить, давить. Мороз Иванович, Аленький цветочек, Лягушка-путешественница. Зрозуміло, що зараз ми вже відходимо від цієї великої проблеми, але коли я робила спецвипуски з приводу тих книжок, які я читала в дитинстві, розповідала про там Цар Олексій Лоскотон, там, чи Пригоди Гуглика, чи там, де живе синя ластівка, ну, якісь книжки там, чи, я не знаю, Мінімакс, Чарівний дракон. Я розуміла, що я бачила дуже багато повідомлень стосовно того, що а я все це не читала. Я читала Руслана Людмила і Аленький цвіточок. І ви розумієте, що от як Чімаманда начиталася книжок про білих дітей і писала про погоду, хоча в розмовах про погоду у них не було сенсу, тому що не ведуть в Нігерії розмови про те, що на вулиці нарешті сонце, тому що у них кожен день сонце, і це неможлива розмова для них, ну, вона неадекватна і неспівмірна з реальністю, в якій живе, і таким чином відбувається дуже велика підміна ідентичності. І, власне, підручники, які викладають нам не нашу історію, не наші цінності, не наших авторів, не нашою мовою, не наші реалії. Вот это вот весь дроч на Пушкіна, дроч на Лубяную избенку, господи, ну, ну, типу, українська дитина, якій треба запам'ятати слова Лубяна і Избенка, має проходити додаткову за рахунок держави сесію з десяти сесій з психотерапевтом. Але, ну, давайте ж послухаємо промову Чімаманди далі, тому що є декілька аспектів, які, знову ж таки, вона дуже влучно наголошує, і мені просто хочеться, щоб це почуло якомога більше людей.
Because all I had read were books in which characters were foreign, I had become convinced that books, by their very nature, had to have foreigners in them and had to be about things with which I could not personally identify.
Ну, власне, ми говоримо про самоідентичність, ми говоримо про те, з чим ми себе потім аналізуємо, що складає нашу спільну пам'ять, що складає наш спільний культурний простір, який є для нас одним і тим же. І я багато разів наголошувала, що те, що ми маємо зробити для нашого майбутнього, так це, щоб у наших дітей було менше асоціацій з росіянами, ніж асоціації з українцями. Бо дуже часто ти стикаєшся з тим, що, говорячи з людиною, яка виросла в Україні, в незалежній, в незалежний період, яка молодша тебе на десять років, я зараз взагалі говорю безпредметно, без якогось цього, вона має з тобою, теж людину, яка виросла в Україні, за приблизно однакових обставин менше точок дотику, ніж с девочкой из Сызрани, которая тоже читала «Аленький цветочек» и смотрела эти все мультики.
Отак от.
My American roommate was shocked by me. She asked where I had learned to speak English so well and was confused when I said that Nigeria happened to have English as its official language. She asked if she could listen to what she called my tribal music and was consequently very disappointed when I produced my tape of Mariah Carey. <laughs> She assumed that I did not know how to use a stove. What struck me was this: she had felt sorry for me even before she saw me. Her default position toward me, as an African, was a kind of patronizing, well-meaning pity. My roommate had a single story of Africa, a single story of catastrophe. In this single story, there was no possibility of Africans being similar to her in any way, no possibility of feelings more complex than pity, no possibility of a connection as human equals.
І насправді ми перебуваємо в дуже подібній ситуації. Світ дуже багато знає про росіян, і я говорю зараз про світ, який про українців знає дуже мало історій, а про росіян їх знає дуже багато. Розказаних дуже яскраво, вигаданих, присвоєних, але це все історії про росіян. А ми якісь непонятні хери з бугра, взагалі не зрозуміло чого, хочемо відділитися від російської культури. І ми з усіх сил намагаємося розказати якомога більше історій про себе. Але історії про незнайоме, історії про те, що опльовувалося, заглушалося, не так легко почати слухати. Україна зробила дуже великий прорив, коли дала відпір Росії, і це дало нам можливість бути почутими. Але історії, які світ знає про Україну, їх набагато менше, ніж історії, які знає світ про Росію. І зараз головна задача всіх українців полягає у тому, щоб, по-перше, розповідати якомога більше про себе різного, абсолютно різного. Воно не має бути в якійсь певній канві. Ти розповідаєш просто про себе і показуєш, що у тебе не одновимірна історія. А з іншого боку, треба на противагу тому, що росіяни роблять завжди акцент на тому, про що, точніше, росіяни мають свою позицію у світі завдяки тим історіям, про які вони ніколи не говорять. У Росії маркетинг Росії побудований на тому, про що вони не говорять, що вони завжди замовчують. Тому наша мета завжди говорити про те, що замовчує Росія, голосно. Попри те, що це завжди не подобається, попри те, що це дає привід закинути нам, що ми страшні нацисти, фашисти, тощо, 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 що ми якісь дикі з гір спустилися і просто кидаємося в невинних росіянчиків какашками.
Світ росіян побудований на тому, що є історії, які вони ніколи не розповідають. І коли Чімаманда говорить про те, що дуже важливо давати можливість розповідати про тих чи інших представників якоїсь нації, народу, етносу, багато історій, тому що найчастіше їх одновимірно показують просто однобоко, через одну характеристику, як українців. Дуже часто вони просто стражденні і не хотять почему-то, щоб Росія їх всіх нахер вбила і назвала їх росіянами. Так от, у українців чи у нігерійців, чи взагалі у африканців є проблема того, що у них одна історія, яку розказують переважно тільки її, і роблять таким чином наше обличчя одновимірним, наш, наш портрет одновимірним. У росіян історій багато. У них є балет, у них є що-то там Велика Отечественна війна, оця от херня, перемога над нацизмом. І ви бачите, як поплавала. Ну, перемога над нацизмом це не, взагалі не заслуга Росії насправді, тому що неможливо вважати себе переможцем над нацизмом і продовжувати ті ж самі практики. Це не перемога над нацизмом. А по-друге, як як палає. Ну, можливо, треба було б добрати якісь інші слова, але я вважаю, що дійсно такі речі треба називати своїми іменами і треба робити все, щоб розповідати про росіян ті історії, які не звучать ніколи. Тому що вони для росіян насправді є визначальними. Тут я додам до характеристики, яку, до, до, до цієї думки Чімаманди стосовно того, що вона говорить, що треба давати можливість тим, кого не чують, тим, кого погано знають, розповідати безліч історій про себе, тому що вони не одновимірні, і тоді не буде стереотипів. А я додам, що треба також розповідати ті історії, які найпотужніші клаки світу про себе приховують, тому що ці саме історії є про них визначальними. Саме це визначає їх найбільше, і саме це вони всіма силами прикрашають різними декораціями типу великого балета. Ну, давайте ж послухаємо далі.
I remember walking around on my first day in Guadalajara, watching the people going to work, rolling up tortillas in the marketplace, smoking, laughing. I remember first feeling slight surprise, and then I was overwhelmed with shame. I realized that I had been so immersed in the media coverage of Mexicans that they had become one thing in my mind, the abject immigrant. I had bought into the single story of Mexicans, and I could not have been more ashamed of myself. So that is how to create a single story. Show a people as one thing, as only one thing, over and over again, and that is what they become.
Це жахливо, і це так і працює, що якщо ти когось будеш називати однією назвою весь час, то потім, ну, принаймні в свідомості тих, хто це почують, ці люди такими і стають.
It is impossible to talk about the single story without talking about power.
There is a word, an Igbo word, that I think about whenever I think about the power structures of the world, and it is Nkali. It's a noun that loosely translates to to be greater than another. Like our economic and political worlds, stories too are defined by the principle of Nkali. How they are told, who tells them, when they are told, how many stories are told, are really dependent on power. Power is the ability not just to tell the story of another person, but to make it the definitive story of that person. The Palestinian poet Mourid Barghouti writes that if you want to dispossess a people, the simplest way to do it is to tell their story and to start with secondly. Start the story with the arrows of the Native Americans and not with the arrival of the British, and you have an entirely different story. Start the story with the failure of the African state and not with the colonial creation of the African state, and you have an entirely different story.
І що ми маємо зараз з історією російсько-української війни і взагалі з історією знищення українців Росією століттями? Що ми маємо? Ми маємо secondly, ми маємо потім, ми маємо, ну, о, українці зайшли вероломно в Курську область, тому що вони просто нарвані, кончені і так далі. Да? Ми бачимо це. І ми бачимо те, що коли українці починають говорити правду про росіян, українцям затикають рота, тому що влада, влада визначає.
But to insist on only these negative stories is to flatten my experience and to overlook the many other stories that formed me. The single story creates stereotypes, and the problem with stereotypes is not that they are untrue, but that they are incomplete. They make one story become the only story.
Так? Вона говорить про те, що вона хоче, щоб про неї знали набагато більше історій, ніж одну, тому що таким чином ніхто не бачить повного образу. Коли ніхто не говорить про злочини Росії, коли це замовчується, коли це прикрашається декораціями культури, кінематографа, і ще щось, і ще щось, це теж замовчення, це incomplete. Друзі, нкале, як там говорили Чімаманда, те, що краще. Ось така от історія. А я а, хочу, знову ж таки, сказати, що важливо говорити про різне, важливо озвучувати і не мовчати, важливо мати позицію, а важливо просто вийти з процесу, який є дискомфортним. І попри те, що я порадила вам як <laughs> свою лекцію, яку робила чотири роки тому, так і лекцію Чімаманди, я абсолютно зневажаю цю організацію за замовчування права українців, за замовчування українських голосів і за ем, те, що вони забирають наше право на те, щоб бути почутими, на те, щоб світ знав про те, які злочини скоювали росіяни проти українців, і а, щоб світ подивився в дзеркало, тому що ми всі знаємо про м, Пулітцерівську премію цього хуя, який е, писав, що Голодомору немає, боже, навіть не пам'ятаю, як його звати, ну, вже забула, а, що Голодомору в Україні немає. І цю Пулітцерівську премію у нього так і не забирають, тому що це ж треба визнати, що ми просто кончені лицеміри. Ну, то таке, то таке.